А учасники першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» продовжують освоювати нові напрямки у творчості. Цього разу вони зустрілися із заслуженим артистом України, відомим тенором Віктором Гурбою, який провів для юних вокалістів справжній професійний майстер-клас. Дивіться прямо зараз.
Гарні поради від справжніх професіоналів своєї справи – неодмінні помічники на шляху самовдосконалення для кожної людини, особливо талановитої молоді. Саме такі настанови від заслуженого артиста України, улюбленого тенора Херсонщини Віктора Гурби, змогли отримати й учасники другого сезону першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка».
Они все пришли на этот телепроект, чтобы выразить свои чувства и благодарность к телеканалу за ту возможность редкую показать себя в таком прекрасном проекте.
Всі тонкощі академічного співу відкрив дівчатам Віктор Гурба, адже він не лише сам встиг відчути смак перемог, але й виховав багатьох переможців різноманітних конкурсів, відомих вокалістів. Щоб займатися академічним співом, пояснює тенор, часу потрібно багато. Жартує, сам співати ще не навчився. Головне ж для кожної людини – працьовитість, велике бажання і задоволення від самого процесу. Таврійська зірка – це шанс до зіркового майбутнього кожного таланту, переконаний Віктор Тихонович.
Таврійська зірка, ми дуже їй вдячні за цей, за цей телепроект, і я вважаю, що у його дуже велике майбутнє.
Незважаючи на юний вік, дівчата ставляться серйозно до співочого захоплення та виконують вокально складні пісні. Адже всі вони займаються улюбленою справою ще з дитинства. Вирішили спробувати свої сили та продемонструвати талант шанувальникам Таврійської зірки. А талант кожного учасника дійсно вражає.
Тем детям, которые участвуют на телепроекте «Таврийская зирка», чтобы их мечты всегда сбывались, чтобы, когда они пели, они понимали, что они поют, и тем самым передавали частицу себя э, людям. Э, Желаю каждому, э, чтобы у него был э, кусочек счастья в душе. И, конечно, вот в такой момент для страны хочу, чтобы в каждой семье был мир, и в стране был мир тоже.
Десятикласниця Анастасія переконана, участь у телевізійному фестивалі «Таврійська зірка» – шлях на велику сцену. Захоплена вона й від майстер-класу та нових знайомств.
Решила принять участие в Таврийской зірці, чтобы попробовать свои силы и чтобы посмотреть, э, на что я способна, на что способны мои, не могу сказать конкуренты, а уже друзья.
А ось Вікторія Балашова – велика шанувальниця нашого телефестивалю. В першому сезоні дівчина стала переможцем у спеціальній номінації. Говорить, другий сезон «Таврійської зірки» чекала з нетерпінням.
Мне кажется, такие проекты, как «Таврийская зирка», они очень э, как бы ну, нужны для нашего Херсона, чтобы показать таланты детей Херсонщины, развить их талант, э, раскрыться, чтобы дать э, удовольствие зрителям, чтобы они послушали и, может быть, даже э, гордились, э, что у нас есть таланты на Херсонщине.
Під час майстер-класу, організованим нашим телеканалом, юні співачки не лише отримали гарні поради, але й змогли самі поділитися враженням стосовно співу одна одної. Вразив їх своїм голосом і Віктор Гурба, талант якого учасниці «Таврійської зірки» теж почули.
Я хочу сейчас отрывочек спою вам песни. Она называется «Загадай желание». Вот вы загадайте желание, и пусть оно у всех вас исполнится. И особенно, чтобы наш телеканал э, «Твій плюс» і «Таврійська зірка» були самими найкращими.
Загадай желание самой синей полночью, и никому его не назови. Загадай желание, пусть оно исполнится. Будет светло, всегда светло в нашей любви.
Попереду у всіх учасників «Таврійської зірки», яких вже понад сотня, це і вокалісти, гурти, колективи, і тріо, насичене різноманітними подіями фестивальне життя. Адже «Таврійська зірка» – це можливість показати свої творчі здібності не лише зі сцени, але і з екранів телевізорів.